27 квітня, нехай ух Аосі пристрастей і суперечностей долі підтримує нас велика надія, яку ми покладаємо на невичерпну глибину Божого милосердя. Сповнені довіри, прибігаймо до трибуналу покоти, де з батьківською турботою очікує нас кожної миті Бог. Хоч ми усвідомлюємо нашу неспроможність сплатити йому борг, та, однак, не сумніваємось у Врочисто проголошеному прощенні наших гріхів, покладімо на них, як це зробив Господь, надгробний камінь. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене. Тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею. І подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя, душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, Свята Діво Марія. Ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса визволителя душ наших, о найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно. Для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.